Спочатку він навчався живопису, працював художником-декоратором, а потім присвятив себе архітектурі, ставши одним з найвизначніших зодчих високого відродження. Паскучі де Антоні – саме так звучить ім'я Донато Браманте. Він народився в центральній Італії та розпочав свою творчу діяльність як живописець. Саме в цій якості у 1476 році його запросили в Мілан до двору Лодовіко Моро. Тут і відбулася його зустріч із Леонардо да Вінчі, містобудівні ідеї якого справили на майстра величезний вплив. Хоча Браманте мав видатний талант до живопису, у цей час його найбільшим захопленням стала архітектура. У міланський період творчості, що вилився у 20 років, Донато Браманте спорудив кілька чудових будівель, серед яких виділяється перебудована за наказом Лодовіко Моро вівтарна частина монастирської церкви Санта-Марія де ла Грацк. У цій споруді Донато з рідкісною вишуканістю поєднав місцеві ломбардські традиції з античною архітектурою. Найбільших успіхів у творчості Браманте досяг під час роботи в Римі. Туди він переїхав у 1499 році, після того, як Мілан був взятий французькими військами. Саме там його мистецтво набуло класичної чистоти, монументальності та пластичної досконалості. Зодчому довелося завершувати розпочатий іншим архітектором фасад палацу Канчеларі. Завдяки великій, чітко розчленованій поверхні з пласким рустом, величний палац набув рис громадської споруди. Початок новому класичному стилю поклав маленький круглий храм, зведений Браманте у 1502 році на подвір'ї монастиря Сан-Петро і Мантурі, в тому місці, де розіп'яли на хресті апостола Петра. У цьому скромному за розмірами пам'ятнику була втілена ідея центричної купольної споруди. Із сходженням на папський престол Юлія II, енергійної людини, яка до того ж піклувалася про возвеличення папської держави, почалася пора перебудови та прикрашання Риму. Браманте став головним папським архітектором. У 1505 році взялися до створення палацового комплексу у Ватикані. Браманте мав намір побудувати систему палацових будівель та дворів, починаючи від двору Санта-Дамаза до Бельведера. Маленький храм був виключенням у римській практиці Браманте, який тяжів до величезних масштабів споруди. Він став першим творцем собору Святого Петра в Римі. У цій будівлі мала бути втілена найсучасніша ідея центрального купольного храму. Архітектор не завершив це будівництво. У комплексі Ватиканського палацу є дві споруди Донато Браманте – двори Бельведера та Санта-Дамазе.
Інші видатні праці архітектора – це маленький храм на подвір'ї монастиря Сан-Петро і Мантурі, внутрішній двір церкви Санта-Марія де ла Паче та фасад палацу Канчеларі, одного з найбільш вишуканих ренесансних палаців у Римі. Будівлі Браманте визначаються стрункою величчю, гармонійною досконалістю пропорцій, ясністю монументальних просторових рішень, творчим використанням класичних форм. Його пошуки пластично цілого образу, досконалого своєю завершеністю, центричного спорудження у багатьох речах були сприйняті Рафаелем та іншими італійськими архітекторами. Вони були втілені у великій кількості центральних купольних споруд Італії та інших країн Європи. Донато Браманте помер у Римі 11 березня 1514 року.